Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Сьогодні розпочну серію сюжетів з приводу огляду бреби. І для себе цікаво, і вам, мабуть, буде теж цікаво е- мати інформацію, володіти інформацією по сортах, які заклали бребу. В мене є декілька дерев, ну, зовсім маленьких, то ми не будемо враховувати. А оці, от які мають вже такий вигляд, то в мене вже третій рік. Тому можна враховувати, що це вже повноцінні дерева, які можуть плодоносити. Тому поїхали. От, як можемо спостерігати, є бреба. Це у нас Чикаго Харді з бребою. Далі. Далі нічого нема. Це у нас Fertility. Не, от не пам'ятаю, що було в, в тому році, але зараз нічого нема. До речі, відео, відео буде корисне і для себе, для історії, щоб можна було переглянути. Примітки на все не можу робити. Далі. Далі у нас один із фаворитів колекції покращена Селеста. Вона радує фігой. Ну, як можемо бачити, бреби теж вона заложила. Далі, друзі, теж з плодами. Це у нас Гріс Тараскон. Бачимо. Може і порадує. Далі бачимо такого велетня. І що цей велетень нам каже? Це беяс. І на ньому нічого нема. Його сусід теж пустий. Бреби нема. Це у нас полосатик, а саме панаше. Так, ідемо далі. Далі у нас, друзі, деревосад. Це від Володимира Щеголя. Він мені прислав у тому році такий кущ. Значить, Ось бачимо. Оцей паросток, це у нас маніфік. Інші на цьому кущу без плодів. Ідемо далі. Це у нас, друзі, досить величезна штука. Бачу, що це у нас сорт під умовною назвою узбекський. Він нас радував, ну, з першого року. Ми бачили плоди, їли, куштували. І бреба, і фіга. От він такий. Це малюк, нам не потрібен. Далі йдемо. Так, цей кущик у нас без нічого. Це у нас абориген Чорної гори, умовно. А ні, брешу. Ось. Є одна бреба. Я цей кущ трошки... А, ні, ось багато. Не помітив. Абориген Чорної гори. Це від Наталії Мартишинець. До Кліментія він приїхав, мучився в нього, потім переїхав до нас. Але я пам'ятаю, що був, фіга була дуже смачна. Так, далі, друзі. Це у нас щось здорове, але не, наблюд... не спостерігаю плодів. Ні, нема. Це у нас Кулдедама Негра. Поки що без плодів. Так, далі у нас ось кущик під умовною назвою Чорний. Як бачимо, бреба заложена. Далі. Далі у нас іде далмацький. Далмацький, як бачимо, присутній. І от маленький щось теж появляється. Далі. Далі у нас, друзі, жовто-зелений. От, будь ласка. Сорт не дуже має презентабельний вигляд, але досить стабільний. І якщо для себе покуштувати, то він солодкий. Ну, смак простий, ну, але він стабільний, солодкий смак. І постійно в нього щось родить. Далі. Далі у нас Рандіно. Так, тут нічого не бачу. І останній в цьому ряду, друзі, ось бачимо, бачимо. Бребу заклав. Це у нас Помарійський. І, друзі, досить цікавий експеримент, який закладався. От цей кущ. Він у нас перезимував без накриття. Тобто ніяких балаганів, ніяких целофанів, нічого тут не було. Все, що за зиму він підморозив, ось як бачимо, верхня брунька. Вона була сама висока. Все остальне без ушкоджень. Бребу він заложив. Ну, не знаю, не дуже видно. Вон на тою гілці. Тобто плоди в нього будуть. Іншими словами, температура у нас коливалась до мінус десять-дванадцять саме тут, у цьому місці. Е, ушкоджень геть нема. Інжир витримав і, як бачимо, знизу плодові бруньки лишились і заклали бребу. Досить цікавий досвід. Беріть собі до уваги. Так, друзі, на цьому я буду заканчувати перший огляд, тому що колекція досить велика, щоб у вас не забирати багато часу. Завтра буду знімати оті дерева і післязавтра оті. Всього найкращого. До зустрічі.